Так, у Сарнах демонтували фігуру радянського солдата із меморіалу солдатської слави. За словами начальника управління культури, туризму, молоді та спорту Едуарда Раковця, прибрали елемент радянської символіки на вимогу закону про декомунізацію.
Демонтаж пам'ятника воїну Другої світової війни відбувся у рамках виконання закону України про декомунізацію, а також на виконання наказу Управління культури і туризму обласної державної адміністрації. Додам, що ми не знищили пам'ятник, ми зберегли його, і це збереження історичної пам'яті у новому усвідомленому контексті з огляду на сучасне бачення історії нашої держави.
Меморіал солдатської слави у Сарнах має статус нерухомої пам'ятки, адже тут у 1977 році перепоховали загиблих у Другій світовій війні. Наразі з пам'ятника також прибрали макети радянських орденів, а демонтовану фігуру радянського солдата перемістили у Сарненський історико-етнографічний музей, де вона стане частиною нової експозиції.
Виникла ідея створити в Сарненському історико-етнографічному музеї таку експозицію під відкритим небом, що буде розповідати про декомунізацію. Але відразу хочу зауважити, що ми будемо збирати пам'ятники, бюсти, символіку, червону символіку радянського періоду не з метою возвеличення цього всього, а про те, щоб переосмислити нашу історію і нести такий просвітницький характер для того, щоб ознайомлювати відвідувачів про тоталітарний режим.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.